Це пітон з дуже незвичною вдачею, який переніс і обстріл тераріуму, і викрадання у танку, і був спасений з танку. Ну, я не міг таку змію не залишити собі. Четверте місце за максимальним розміром займає змія. І максимальний розмір може бути, ну, в усякому разі, більше за 6 метрів. І, ну, великі питони певну небезпеку для людини становлять. Це достатньо молода особина і, до речі, ну, по поведінці зрозуміло, що вона мала справу з людьми, вона є цілком небезпечна. Ну, може вкусити. Мені зателефонували, сказали, що наші бійці дістали з танку пітона і просять знайти гарні руки для цього пітону. І я сказав, що давайте я подивлюся, а далі я вирішу, чи я його залишу, чи передам комусь. Зустрілися. Я забрав пітона. Мене дуже розвеселило, коли людина, яка витащила його з танку, каже, що вона його боїться. З-під танка. Ну, у будь-якому разі для мене танк набагато <laughs> лячніше. Ось така змія. Він до людей зовсім не агресивний.
Це було в вересні місяці. Ну, ми заходили на Куп'янськ, штурмували Куп'янськ, і у нас була там позиція така в бомбосховищі, і на нас виїжджав танк кожен день, там їх два танка виїжджало, і постійно нас наші позиції обстрілювали. Ми їх підбили. Ну, вже коли підбили, вони вже почали горіти. Поки не почали ще взриватися, я не знаю, як я побачив, у мене на самом деле мінус 3 і зріння погане. Я не знаю, як я його побачив в ту погоду. Тоді був болото, він весь чорний був в болоті, замурзаний, що він виповзає з-під танка. І я підбігаю, просто ловлю його канат і тягну за собою. Назвали ми його Куп'янськ з хлопцями. Чому Куп'янськ? Ну, бо в Куп'янську ми його і знайшли. Там була баня, елітна баня, там тераріум був. Коли ми вже підбили танки, на другий день ми його лишили на позиції і пішли в розвідку. Ми знайшли цю баню, там вона повністю розбита була, і там їх дуже багато було, тих змій. Наскільки я пам'ятаю, їх там куски валялися, ну там розбите було попадання по ній, чи з танка, чи з чого вони по ній влупили, не знаю. І він там був. Можливо, він і сам доповз до танка, і до цих танків. Може, він десь там повзав по лісі, а танк гарячий був, він заповзав просто погріться. А можливо, і вони його і вкрали. Даже задля їжі.
Ну, от, да, дуже часто ми знаходили на їхніх позиціях і шкури собак, і кістки собак. Тобто вже понятно, що вони їдять все. Це ж русня. Ми знайшли, нам привезли м'ясо куряче, і він не хотів м'ясо куряче сирве їсти. Коли я його вже привіз в Харків, запустив в квартиру і, так як ви казали, квартира стала його, не моя. Я не зміг навіть зайти в квартиру, бо я його вже коли випустив в квартирі, почав його боятися, бо це здорова гадюка і мені непривично було. Понімали, що він вже не буде їсти сирве м'ясо, йому треба щось живе, що бігає там, либо пригає, либо літає. Ми поїхали шукати по Харкові кролика. Не знайшли кролика, у мене друг зловив голуба. Наш, як би там не звучало, що ми пані там із-за того, що зловили голуба, скормили, але просто мені його жалко було, ми не знали, скільки він не їв. Ми принесли голуба, правда, він зразу голуба з'їв. Тоді боявся залишати його з дівчиною, ну, бо це велика гадюка і мені страшно, приїхав би, лиш би одні тапки лишилися. Тоді я позвонив до своїх волонтерів, кажу, так і так, хлопці, в мене є пітон трьохметровий, треба кудись діти. Вони такі, а, та де, що, непонятно, де ти його взяв, типа. Кажу, та трофейка, можна так сказати, відбитий в русських.
І умови для зростання дому. Насправді у змії вдача усе ж таки <laughs> нетипова, незвичайна.